Це шестирамкова сім'я, та, в якої десь пропала матка, що лишилась в мене. Я її розділяв, ставив ще в один шестирамковий розплодну рамку з маточником. Хочу глянути, чи почала сіяти матка, тому що було похолодання, вона обліталась пізніше, ніж це має бути. І я бачив матку тут молоденьку, і мені здалося, що вона вже була обльотана, бо така вже крупненька, ходила, якби готова була сіяти. І зараз хочу глянути, чи вона вже почала сіяти, чи ще ні. Я вчора роздавав сироп, а цим двом сім'ям спеціально не дав, щоб сьогодні заглянути. Вже сьогодні вечором їм дам, але в них тут кормів достатньо. Так, ну це крайня рамка. Потрібно шукати засів десь тут всередині. Це така вагома рамка з кормами. Так, пилок, нектар, це кормова рамка. Зараз глянемо на наступній. Саме на цій рамці я бачив матку дня 4 назад. Так, засів є. Це добре. Матка сіє. І тут все засіяно. Добре. Це дуже добре.